Діти, доброго ранку! Сьогодні я знову рада запросити вас до себе на заняття. Для початку давайте з вами привітаємось. Доброго ранку мені! Доброго ранку тобі! Доброго ранку нам! Доброго ранку всім! Молодці! Діти, птахи – друзі людини. Вони допомагають боротися із різними шкідниками, знищувати бур'яни, а також вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Однак зараз дуже багато птахів, які зникають. Для того, щоб вони не зникали, їм необхідно допомогти. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. Тому сьогодні ми дізнаємося, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Дітки, подивіться, хто прийшов до нас у гості погрітися. Це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А зараз ми ще раз з ними познайомимося. Діти, хто це? Синичка, правильно, синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Діти, що це за пташка? Це снігур. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Діти, хто це? Горобець, правильно. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, крихтами хліба, тому варто їх підгодовувати. Діти, хто це?
Дятел, вірно. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягоди і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. А зараз давайте перетворимось з вами на пташок. Встаємо всі на ніжки. Всі-всі встаємо. Молодці. І повторюємо рухи. Рано вранці пташка встала, крилечками помахала. Помахали крильцями, як пташка. Так, наша пташечка мала, голівоньку підняли. Підняли голову вгору, вниз опустили, вгору, вниз. Ніжками затупотіла, потупотіли, потупотіли, потупотіли. І у небо полетіла. Розправили крильця і полетіли по кімнаті. Полетіли, полетіли, полетіли. Полетіли, молодці. А тепер в гніздечко сіла. Сідаємо на місця. Сідаємо. Молодці. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Так або ні». Я буду показувати вам фото пташок, а ви мені будете казати «так», якщо пташка зимуюча і вона в нас зимує, або «ні», якщо вона відлітає в теплі краї. Давайте спробуємо. Діти, це синичка, так або ні? Так, вона залишається в нас, вона зимує в нас, молодці. Діти, це хто? Ластівка, правильно, так або ні? Ні, відлітає вона від нас. Наступна пташка. Снігур. Так або ні? Так, молодці. Лелека. Ні, відлітає, правильно. Сорока. Так, зимує в нас, молодці. Соловей.
Ні, відлітає. Молодці. Молодці, впоралися із завданням. А зараз вправа "Маленька пташка". Уявіть, що у вас у руках маленька безпомічна пташка. Витягніть ручки долоньками догори. А тепер зігрійте її. Повільно складіть долоні і заховайте в них пташку. Подихайте на неї, зігріваючи своїм рівним, спокійним диханням. Прикладіть долоні до своїх грудей. Віддайте пташці доброту свого серця і дихання. А тепер розкрийте долоні. І ви побачите, що пташка радісно злетіла. Усміхніться їй і не сумуйте. Вона ще прилетить до нас. Молодці! А зараз ми поговоримо про ласощі для пташок. Розглянемо різні насінинки і назвемо їх. Діти, це насіння із соняшника. Насіння яке? Соняшникове. Повторили ще раз. Соняшникове. Молодці. Насіння з гарбуза. Діти, насіння яке? Гарбузове, правильно. Насіння із пшениці. Насіння яке? Пшеничне. Молодці. Сьогодні, дітки, я хочу з вами вивчити віршик про горобців. Послухайте спочатку його. Ми, бідненькі гороб'ята, зимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, а поможете пташині. Добрі діти це почули, зі стола крихти згорнули, вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Ось такий віршик. Давайте спробуємо його повторити. Ми бідненькі гороб'ята. Зимна взимку наша хата. Киньте нам хоч по кришині, А поможете пташині. Діти, добрі діти це почули. Зі стола крихти згорнули. Вибігли на сніг із хати пташенят нагодувати. Молодці, дітки, цей віршик скину вашим батькам, і ви його довчите. А ми з вами на наступному занятті його повторимо. Добре? Добре. Дітки, про що ми сьогодні і про кого з вами розмовляли? Про пташок, правильно. А назвіть мені, будь ласка, пташок зимуючих, які в нас зимують. Снігур, синиця, дятел, сорока, ворона. Молодці, добре запам'ятали. Дітки, я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!